Вітаю всіх на каналі Я у мами емігрант. Сьогодні я зібрав для вас найважливіші новини, які стосуються нашого життя в Польщі. Розглянемо заплановані зміни в сфері лікарняних виплат, нову автоматизовану систему контролю на кордонах ЄС, оновлення законодавства щодо абортів у Польщі, а також військову кваліфікацію на 25 рік. Поїхали! Почнемо з ЗУСу. Міністерство планує об'єднати всі правила видачі медичних висновків у єдиному документі. Це дозволить спростити та зробити прозорішими всі процедури як для працівників, так і для ЗУС. Новий закон також передбачає переведення більшості процесів у цифровий формат, що скоротить терміни видачі медичних довідок. Наприклад, нині в деяких відділеннях очікування на рішення затягується до 77 днів, а з новими змінами цей час значно зменшиться. ЗУС стикається з нестачею кадрів, і ця проблема є однією з причин затримок у розгляді справ. Щоб привабити нових фахівців, обіцяють покращити умови праці для лікарів-експертів, заповнивши близько 335 вільних посад. Думаю, хто стикався з ЗУСом, то знає, що на деяких спеціалізованих лікарів доводиться чекати навіть роками. Я сам бачив людину, в якої боліла спина, і щоб потрапити на консультацію, вона чекала 1,5 року. Цей час вона сиділа на таблетках. Тоді і на консультації сказали, так, треба робити операцію і чекати ще там майже рік. Тому дуже великий дефіцит спеціалізованих лікарів. І щось намагаються, сподіваюсь, із цим щось зроблять. Їдемо далі. Оновлені правила дозволять працівникам на лікарняному виконувати певні види роботи, які не погіршують стан здоров'я. Наприклад, хірург з травмою руки може читати лекції, а журналіст із проблемами голосу працювати в редакції. Це дозволить працівникам підтримувати свої обов'язки в рамках допустимого. І це так само впливає, якщо у вас декілька робот. Тобто ви працюєте не на одній роботі, лікарняний буде виписуватися конкретно на одну роботу вашу. Тобто ви зможете, якщо вам дозволяє здоров'я, виконувати іншу роботу. Працівник на лікарняному тепер матиме змогу займатися базовими побутовими справами, як от похід в магазин чи аптеку, не боячись втратити виплати. Бо знаєте ви чи ні, але ЗУС робить перевірки вдома, чи дійсно хворий, скажімо так, хворіє. Був випадок в мене особисто навіть, як в мене жінка хворіла, приходили додому і перевіряли, чи дійсно вона вдома і лікується, хоча їй можна було виходити.
Також новий закон допускає можливість виїзду за межі Польщі в межах ЄС, якщо це обґрунтовано медичними рекомендаціями. У таких випадках ЗУС може перевірити стан працівника за кордоном. Не уявляю як, але ну так було написано. Згідно з реформою, допомога почне виплачуватись із першого дня лікарняного, а не з 33-го чи 14-го, як зараз це працює, що зменшить фінансові витрати на працівників і працедавців. Планується, що оцінювання стану працівників із серйозним захворюванням буде здійснюватись спеціалістами відповідного профілю. Наприклад, фізіотерапевт оцінюватиме фізичний стан пацієнтів, що потребують реабілітації. Ці зміни мають на меті зробити систему ЗУС більш сучасною та ефективною, а також забезпечити більший контроль і підтримку для всіх працівників. Вибачайте за такі слова, це не я придумав, це я вам прочитав. ЗУС, думаю, всі, хто стикався з ЗУСом, добре знає, що це за чудова система і наскільки вона коштує. І спробувати безкоштовно полікуватись – це просто майже з чудом. Сподіваємось, що реформа змінить це в кращу сторону, бо зараз, ну, відверто, я всім завжди раджу викуповувати приватну якусь страховку медичну, і навіть зі спортом там вона поєднується, як я собі зробив, і не сподіватись на той ЗУС, на той НФЗ, що тебе безкоштовно колись приймуть нормально лікарі. Тому я себе забезпечив, і не то, що така рада, але є така можливість приватно викупити, воно недорого стоїть, там 100-150 злотих на місяць, умовно, яку ви собі виберете. Але ви завжди маєте в приватній клініці певний спектр послуг, які вам доступні. Наступна новина – це система EES. Про неї я сильно не буду затримуватись, бо я в попередніх відео розповідав про неї. Коротко скажу, що вона не запрацювала за планом. А якщо не коротко, то ми їдемо. Отже, система автоматичного контролю в'їзду до Європейського Союзу EES була анонсована ще в 2016 році. Її впровадження перенесли вже декілька разів, і остання оголошена дата була 10 листопада 2024 року. Однак і ця дата тепер знову зсунута. Наразі офіційно невідомо, коли система остаточно запрацює, але прогнозується поступове введення її в різних місцях. Коротко, що це? Система EES замінить традиційний паспортний контроль і штампування паспортів на кордонах. Вона буде запроваджена в 29 країнах, включно з більшістю держав ЄС та кількома країнами Шенгенської зони, зокрема Ісландії, Норвегії, Ліхтенштейн і Швейцарії. Ірландії і Кіпр наразі не приєднуються до цієї системи. Дані в системі зберігатимуться протягом 3 років. На першому в'їзді до ЄС ці біометричні дані будуть збиратися прикордонниками, а під час подальших виїздів вже автоматично. Система також буде фіксувати дату в'їзду та виїзду і перевіряти, чи не порушують подорожуючі ліміт перебування у 90 днів кожні 180 днів.
Окрім EES, в травні 2025 року планують ввести систему авторизації на в'їзд ETIAS. Для того, щоб потрапити в ЄС, подорожуючим з третіх країн буде необхідно оформити міні-візу вартістю 7 євро або 6 фунтів стерлінгів. Про це так само я говорив в окремому відео. Може, сюди закину, можете погортати попереднє відео заодно і подивитись, може, щось цікавого пропустили. А ще, в принципі, можна поставити по лайку і по підписці цьому відео. А ми їдемо далі. Наступна в нас тема – це декриміналізація абортів. Хто проживає в Польщі якийсь період, добре чув, бачив цю новину, коли заборонили аборти. Не пам'ятаю, коли це, скільки років назад було, вже десь, мабуть, 4, коли були ще перед ковідом, коли були страйки по всій Польщі. І сусідні країни держави навіть погодились приймати в себе жінок, які хочуть зробити аборт. Тут не йдеться про самі аборти, а йдеться про можливість їх зроблення. Тобто треба відділити ці дві теми. Бо є два табори, зрозуміло, за абортами, чи за, чи проти, а тут взагалі не табір, а права жінки на це, які в неї забирають. Ми поїхали. Сейм Польщі знову повертається до обговорення законопроєкту щодо декриміналізації абортів. Проєкт пропонує не карати осіб, які допомагають жінці зробити аборт. Щоб ви зрозуміли, допомогти жінці зробити аборт, це навіть якщо їй погано, десь на вулиці, ви побачили, ви викликали лікаря, це вже їй допомога. Ну, якщо після цього вона зробить аборт. І тому ви притягуєтесь в цьому випадку, ну, не конкретно ви, а ця людина до кримінальної відповідальності. Слід зазначити, що сама жінка за аборт покараною не буде. Це вже закріплено в польському законодавстві. Однак на сьогоднішній день особи, які допомагають жінці в процесі переривання вагітності, ризикують отримати покарання. Цей законопроект вже розглядався з квітня до липня цього року, 24-го, але тоді не вистачило лише 4 голосів для його ухвалення. У липні це голосування стало приводом для конфлікту всередині правлячої коаліції, особливо між партією ПСЛ та лідерами коаліції, зокрема Туском. За даними аналітиків, прем'єр Туск, можливо, проігнорував думку представників консервативного крила партії ПСЛ. Тобто, і це взагалі була одна із передвиборчих обіцянок коаліції Туска. Якраз оця, ну, мінімум, це був декриміналізація абортів. Так то взагалі дозвіл, ну, на певних варунках. Але вже скільки вже рік пройшов з нового Сейму, і якби, ну, рух почався тільки в липні, оце не пройшло, і зараз знов намагаються.
І сьогодні в Сеймі максимальна мета, яку можуть реалізувати Туск і його коаліція, саме декриміналізація, як я казав. Ухвалення закону про легалізацію абортів до 12-го тижня виглядає наразі неможливим через відсутність більшості в парламенті. Навіть якщо найближчим часом зміниться президент, підтримка в парламенті для повної легалізації може залишитись обмеженою. А я нагадаю, скоро будуть президентські вибори в Польщі. І остання на сьогодні новина – це повістки в Польщі. І дивіться, я вам відразу скажу, це стосується лише поляків. І це не зовсім повістки, тому дивіться, я не займаюся клікбейтом. Я вам відразу сказав, не пишу, що повістки висилають по всій Польщі, а відразу сказав, як воно є. За це, думаю, можна поставити лайк, підписку і подивитись це відео до кінця. Бо давайте зробимо трошки активу для цього відео, щоб побачив YouTube, що не обов'язково робити якісь пишні заголовки з шоком контентом, повістки по всій Польщі, а просто викладувати нормально новину. Я вважаю це інформаційним шахрайством, коли от буквально на цю новину я навіть бачив заголовки «В Польщі видають повістки», тільки не сказано, що це полякам і це не зовсім повістки. Тому давайте будемо зберігати інформаційну гігієну і навалимо трошки активу під це відео. Ну, а ми поїхали. Йдеться взагалі про кваліфікацію військову на 2025 рік, яка торкнеться понад 230 тисяч поляків. По-перше, важливо розуміти, що кваліфікація військова – це не призов до армії. Це обов'язковий медичний огляд, який проводиться для визначення фізичного та психічного стану осіб, які підлягають можливій службі в армії. За результатами огляду призначається одна з категорій придатності до служби від повної до тимчасової або повної непридатності. У 2025 році на кваліфікацію зобов'язані з'явитись чоловіки, народжені в 2006 році. Да, для мене досі дивно слухати, коли в 2006 році народились чоловіки, бо їм вже зараз трошки рочків є. У мене в голові досі, що це якісь отакі от чоловічки. Добре, відійшли від теми. А також ті, хто народився в 2001-2005 роках і ще не має визначеної категорії придатності. Додатково йдеться про осіб, які у 2003 або 2004 роках були тимчасово непридатними через стан здоров'я, і цей термін закінчується до 30 квітня 2025 року. Також підлягають кваліфікації жінки з потрібними кваліфікаціями, наприклад, у медичній сфері або закінчуючи навчання у цій галузі. Якщо особа не зв'яжеться на кваліфікацію без поважної причини, їй загрожує штраф. Відповідно до законодавства, якщо людина не повідомить про свою відсутність у визначений термін, муніципальні органи можуть накласти штраф або ж навіть забезпечити примусове привезення особи до військового центру поліції. У випадку відмови надавати документи чи взагалі ігнорування повістки настає адміністративна відповідальність, яка включає штраф або обмеження волі.
Ну, це все так звучить голосно, але насправді ж ми знаємо, що воно відбувається не так. Як вам такий формат відео? Це вже не перше таке відео з новинами основними, коротенько, по факту, без води. Якщо сподобалось, лайк, підписка, ділимося з друзями і головне, дивимося це відео до кінця. Я зроблю тайм-кодики, щоб було вам зручніше пригати між темами. Ви на каналі Я у мами емігрант і всім до побачення.